На черговій сесії міської ради депутати провалили питання про приватизацію земельних ділянок. Каменем спотикання став шматок землі під будівництво гаражу в центрі Первомайська.
Цей гараж виділяється біля будинку номер 10 по вулиці Льва Толстого. Ви самі розумієте, що це надзвичайно приваблива ділянка, тому що з неї виїзд зразу відбувається на вулицю Толстого, тут недалеко зразу і Грушевської, Революції, тобто ділянка знаходиться в центрі міста.
Заявник – жінка-інвалід, яка має автомобіль, хоча користуються ним родичі. Депутатів налякав розмір майбутнього гаражу – майже 40 квадратних метрів.
Як же це так можна? Одним треба довідку погодження з усіма мешканцями, іншим не треба. Одним дається 4 на 6, отаке вузеньке місце, другому дається 7 на 6.
Выделена земля была как льготнику. Вот, и сегодня документы идут в разработке. Больше, чем такой большой, другой вопрос. Хорошо, давайте, ну давайте, хорошо, есть много вариантов, давайте уменьшим размеры. То есть просто это не 6, давайте дадим 4. Ну какие еще варианты? Ну все правильно, все, давайте просто его снимем с розгляду и потом вернемся к нему, как только согласуем его размер.
Зрештою, депутати залишили це питання на доопрацювання, а разом з ним іще майже три десятки заяв на приватизацію землі. А от в давньому конфлікті між двома родинами депутати не стали змінювати прийнятого раніше рішення на користь однієї зі сторін. Наостанок депутати погодили ротацію в деяких постійних комісіях.